Вітаю юних знавців історії! Минулої зустрічі ми з вами дізнались про Україну на картах впродовж історії. Сьогодні нас теж чекає захоплююча мандрівка мапою сучасної України та її регіонами. Тож вирушаймо! Україна – найбільша держава в Європі. Суходолом вона межує з сімома країнами: на заході і південному заході з Польщею, Румунією, Словаччиною, Угорщиною та Молдовою, на півночі з Білоруссю, на сході з Росією. На півдні держава омивається Чорним та Азовським морями. Україна єдина цілісна держава, територія якої об'єднує двадцять чотири області й Автономну Республіку Крим. Області й райони – це адміністративно-територіальні одиниці, офіційно визнані державою частини її єдиної території. У повсякденному житті і побуті українців, які проживають в різних куточках нашої країни, багато відмінностей. Впливають на спосіб життя, заняття, місцевий ландшафт, історичні події. Тому з часом в процесі історичного розвитку за окремими частинами території України закріпились певні назви. Вчені називають їх історико-географічні регіони. Це території, населення яких об'єднує досвід співжиття своєю історією, традиціями та самобутністю. На території України вирізняють такі історико-географічні регіони: Закарпаття, Галичина, Волинь, Полісся, Поділля, Буковина, Середнє Подніпров'я, Чернігово-Сіверщина, Слобожанщина, Донщина, Запорожжя, Північне Причорномор'я і Таврія. Історико-географічні регіони не співпадають з межами сучасних областей України, а іноді навіть виходять за кордони нашої держави. Наприклад, Волинь – це територія сучасної Волинської, Рівненської, Житомирської і частини Хмельницької областей. Історико-географічний регіон Поділля охоплює територію сучасної Вінницької, Хмельницької, частини Тернопільської і навіть Одеської областей. Цікавими є й дослідження щодо виникнення назв історико-географічних регіонів. Пам'ятаєте про науку топоніміку? Назва Буковина походить від великих букових лісів, які були поширені тут в давнину. Слово Закарпаття повідомляє, що цей регіон розташований за Карпатськими горами. Галичина походить від назви міста Галич. Волинь пов'язує з давньою слов'янською назвою, що означає горбиста місцевість. А Поділля, навпаки, походить від місцевого слова діл, долина, понизя, рівнина між горами. Слобожанщина від назви поселень слобід, які засновували переселенці з інших куточків України. Таврія – це історична назва Кримського півострова від назви племен таврів, які заселяли південну частину Криму. Ці землі – історична батьківщина кримських татар.
Вивчаючи всі історико-географічні регіони, науковці прагнуть дослідити народи, які проживали тут в минулому, пояснити особливості побуту, господарювання, поведінки, мови, поглядів на життя сучасних громадян України. Тож ми зрозуміли, що історія тісно пов'язана з сучасністю. Бо ж люди не є людьми, якщо вони не пам'ятають ні мови, ні пісні, ні роду, ні рідної землі. Тож вивчаємо історію нашої держави. До зустрічі!